Бажаю найміцнішого. Армія ТБ продовжує свої подорожі Курською областю Російської Федерації. Зараз ми в одному з сіл біля Суджі, назву якого з міркувань безпеки попросили не називати, але тут ситуація така сама, як і в Суджі. Немає світла, газу, води. Місцевих мешканців тут значно менше, в основному це люди похилого віку, і вся допомога, яку вони отримують, вони, власне, отримують від української армії. Це продукти харчування, вода та ліки. Диви, Ян, вставай до лав. Ви навіть українською говорите, так?
Ну, ми трошки, нас же Україна ось рядом.
Пока были маленькие, разговаривали и по-хохляцки, по-всякому.
Вообще, во всяк.
Балакали по-всякому.
А пішли в школу.
По-хохляцки это обидно было, кстати.
Що?
Обидно.
Чого?
Чего?
Ну, то ж.
Ну, який розговор є, такий балакає.
Ну, то українська.
Нас хохлушками всегда звали.
А ну, вже Україна ось 4
И что тут?
А що?
кілометри.
Що взагалі зараз у вас тихо, спокійно, чи як? Чи не дуже?
Да где ж тут тихо? Не поймешь, кто кого.
А ви якось читали про новини, те, що у нас відбувається?
Де читати? Ви кажете, що прочитали, де?
Ну, до цих подій.
А де читати? У нас нема нічого, ні радіо, нічого немає.
Ни связи, ничего.
Хто откуда знає? Ми навіть не знаємо другий раз, скільки время, часів скільки на городі довбешся. Прийдеш, уже не знаємо, скільки время.
Ну, ви знали, що Росія напала на Україну?
Ну, що ви питаєте? Знали, а що від нас це зависить? Це разве від нас зависить?
Я ж не про вас питаю, ну ви знали це просто?
Ну, знали, звісно, а як же?
Як ви до цього ставитесь?
Да, нічого хорошого.
Як ви думаєте, хто в цьому винен?
Ну, не люди.
Ну, нам сказали, что попросили помощи у них, они пошли помогать.
Не ми ж, не ми ж винуваті, да?
Все. А как именно на самом деле, это спрашивайте у тех, кто это делал.
А що, хто? Ми люди прості, що ми там?
Вони нам так допомагають, що у нас вже цілих міст нема.
Ну, а за что мы страдаем? Мы вообще в этом ни с какого боку.
А ви що не уїхали?
Я почему не уехал? Потому что бабушки у меня есть такие, что вообще лежачие. Куда ты их бросишь? Им нужна постоянная помощь необходимая. Ну и верил до последнего, что не будет ничего такого, никакой войны не будет. А оказалось, что вот так, как оказалась ситуация.
Ну да.
Так что...
No to dla was сюрприз, так? Наступление украинский здесь.
Ну, это полная, конечно, неожиданность. Конечно, никто этого не ожидал. Все было тихо, спокойно.
А что сейчас?
А?
Что дальше? Что будет?
Я не знаю. Пока живем.
А скажите, пожалуйста, кто-то из вашего села принимает участие в СВО? Вот как у вас называют это?
Ну, был один человек, но он погиб. Пришла повестка родителям, что он погиб.
Ну, хоча свіжий флаг. Не було.
Леніна свалили. Сколько живу, такого ще не видел. Справді, бачите, колишній пам'ятник Леніну. Самі російські окупанти з FPV-дрона його знищили. Я не знаю, ну щоб він не дістався українцям, мабуть. І зараз тут такий захід на пам'ятнику світлини зруйнованих міст Київщини, Ірпіня, Бучі, Гостомеля та інших, щоб місцеві мешканці могли бачити, що російські окупанти роблять з українськими містами, і порівнювати, як ми ставимося до Курської області і до Суджі, зокрема.
Дуже багато лунало від мешканців про те, що вони взагалі не знали, що відбувається, вони не розуміють, чому виникла війна, вони кажуть, що наші народи мають помиритися і жити в мирі. А після перегляду вони почали казати про те, що вони співчувають все-таки народу України. І ми вирішили для того, щоб підкреслити саме різницю того, що відбувалося на Київщині в перші дні війни, і те, що відбулося в Суджі, тому що там бабуся каже, в мене там скло розбите, хто мені тепер відновить? Ми вирішили показати їм нашу фотовиставку довжиною в війну. Це частина фотовиставки буде розміщена тут, частина буде розміщена там, де люди проживають, для того, щоб вони бачили і відчували те, що відчувають українці. Бабуся одна вчора казала, от я вже 2 тижні без світла, без води, кажу, а в Україні люди прожили 2,5 роки в такому пеклі. Власне кажучи, наводив приклад з Авдіївки, де люди в підвалі прожили 2,5 роки і весь цей час без тепла, без світла, без води. Народи дружили, а як після цього всього?
Але я вже на завтра.
Так а что ж вы говорите, что мы разрушили? Что мы вам разрушили? Вон, посмотрите, все окна целые.
У меня дома нет.
Вы были в Буче?
У меня дома нет вообще же.
Ну, у вас нету дома.
А у нас городов нет.
А?
А у нас городов нет, дома нет.
А у нас городов нет. У Олега тоже дома нет, он с Мелитополя. Он не может попасть домой.
Ну давайте говорите с президентом нашим. Пусть решает.
Но вы навязываете Украине русский мир. Это мир? Мертвые дети, беременные женщины, взорванные в Мариуполе, в этом драмтеатре. А вы что думаете, что это мир?
Ну вот это, знаете, включаю телевизор и иду, занимаюсь делами. Я не люблю политику.